Відеоогляд на контролер, який працює у мене в двох теплицях та контролює полив для рослин. Включивши його, ви можете бачити температуру та вологу, яку в нас показує датчик. Також таймер, який працює циклічно як по секундах, хвилинах та годинах. Зараз виставлений режим 10 працює, 5 секунд відпочиває. І такий цикл у нас продовжується. Чим взагалі обладнаний ця коробочка? Це у нас контролер, який можна підключити до Wi-Fi та, скачавши додаток, підключивши до телефону, можна додатково управляти нашим поливом. Таймер, який виконує циклічну роль, і розетка, в якій підключається електромагнітний клапан від фірми Hunter. Зараз я включаю електромагнітний клапан, включаю контролер, і в нас мав би запуститись електромагнітний клапан, тобто подача води. Після цього в нас вмикається або вимикається полив повністю. Також ми можемо задати потрібну температуру або вологу, при якій контролер буде включати циклічний таймер та в нас буде йти полив. Наприклад, у мене в додатку виставлені такі налаштування. Якщо у мене волога піднімається вище 70%, в мене контролер виключає циклічне реле і полив зупиняється. Якщо волога нижче 40%, то у мене включається циклічне реле і відбувається полив, який я задав на ньому, тобто на таймері. Я користуюсь таким чином. Я на циклічному таймері задав час поливу, а через контролер та телефон відслідковую, яка температура та яка вологість, і додатково включаю при потребі.